Навіть у найважчі часи має бути місце світлу і невеличкому перепочинку. Що вже казати, коли на дворі панують новорічно-різдвяні свята. Зробивши кількагодинну перерву у своїй активній допомозі українському війську, на щедрий вечір запросили городян члени місцевої громадської організації «Патріотична сила». Глядацькі крісла у малій залі міського палацу культури патріоти запропонували зайняти тим, хто найбільш відчув на собі наслідки війни, що точиться нині на сході України. Родинам загиблих та поранених бійців АТО, дітлахам військових, котрі нині перебувають на Донеччині та Луганщині. А запросивши, занурили усіх присутніх у романтику зими та чарівність Христового Різдва.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрий вечір для багатьох є символом початку гарних змін. Саме в його обіймах зустрічаються Василь та Маланка, сонце та місяць. І з тим, аби дати відмашку початку нового етапу у людських життях. І люди, дякуючи Богові за отриману від нього ласку у році, що минув, просять уваги, любові і покровительства на рік новий. А у своїх піснях українці, народ мирний, працелюбний і з тонким почуттям гумору, просять від Миколи до Миколи не кашляти ніколи, аби Господь послав многія літа усьому світу, а Україну, окрім того, одарував миром та спокоєм. Маленькі бердичівляни теж звертаються до небес і до людей. Останніх просять радіти святом, вітати Христа з народженням, віддаючи йому славу. Тоді й тут, на землі, буде від Господа шана.
Я зимонька рада вас вітаю, подарую вам диво, щастя побажаю, хай білі снігові пушинки, новорічні, снігові відганяють сльозинки дитячих довгих вій.
Вечір від патріотичної сили видався щедрим не лише на пісні й щедрівки. Маленькі глядачі отримали на ньому безліч подарунків, а ті з дорослих, хто присвятив себе волонтерству, подяки від керівників організації. Це Любов Івасюк, Ірина і Анатолій Орликівські, Маргарита Волосюк, Валентина Пітель, Ірина Іщук, Оксана Ковальська, Інна Шулік, Людмила Чернецька та інші активісти-патріоти. Небайдужість і натхнення цих людей та Божа ласка, переконані організатори, неодмінно забарвить життя України у кольори щастя.
Хочемо подякувати Патріотичній партії місь- районної організації, які долучилися, допомогли нам з подарунками, солодощами. Також Євангельській церкві християн-баптистів, які теж допомогли нам з подарунками. Даний концерт відбувся досить хорошо, всім сподобалося, діти були задоволені, батьки після концерту телефонували, дякували, все дуже сподобалося, дуже було красиво. Ми на протязі року по всій необхідності допомагаємо цим людям, до них приїздимо постійно, вітаємо з різними святами, чим можемо, допомагаємо.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мам насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, засни.